Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Ми готуємо, дівчатка. Що сьогодні пропоную приготувати? Я сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати паштет. Так як в кого дітки, внуки пішли в школу, і ось на сніданок дуже зручно. От, паштет у нас буде печінковий, печінка є дуже корисним продуктом. І тому я сьогодні буду робити такий паштет, щоб був на сніданок, на хлібчик, на бутерброди. Дивіться, що нам для цього паштету потрібно. Я буду, до речі, робити паштет з курячої печінки і буду додавати ще курячі сердечка, так як чисто печінковий смак в нас не дуже сприймається внученькою. Зробимо, трошки обхитримо. Ось, в ідеалі, хто хоче саме корисне, то можна брати телячу печінку. Но вона зараз золота та печінка, тому ми будемо брати курячу. Дивіться, в мене 400 грам курячої печінки, 300 грам курячих сердечок. Ось. Дві морквини, дві цибулини. Морквини, бачите, такі невеличкі, можна рахувати одну більшу чи дві отаких от менше. Дві морквини, дві цибулини, лавровий листочок, 7 штучок духмяного перцю, 3 зубчики часнику. В мене є чайна ложка паприки меленої копченої, на кінчику чайної ложки мускатного горіха меленого, пів чайної ложечки орегано сухого, ось 75 мл рослинної олії, сіль і чорний мелений перець ми будемо додавати за смаком, і є 50 грам вершкового масла. Перше, що нам треба, газдинки, зробити, це поставити відварювати сердечка. До речі, дивіться, сердечка я розрізала на двоє і все гарно вимила. Для чого? Бо там в сердечках часто зустрічаються згустки крові. От, воно мені не потрібне. Я собі все розрізала, і так і бульйон буде світліший. От, бо бульйон нам також може знадобитися, якщо ми подивимося, яка буде консистенція нашого паштету. От, якщо вона нас не влаштує, буде загуста, то ми можемо додати бульйону. Так що перше, що ми робимо, кладемо відварювати сердечка. Ось, зразу в водичку ми додамо наших 7 горошин духмяного перцю і наш лавровий листочок. Заливаємо холодною водою і з моменту закипання проваримо півгодинки.
Дівчатка, тим часом, поки в нас наші поставила варити сердечка. <laughs> Поки сердечка будуть закипати і відварюватися, ми собі поріжемо дрібненько цибулю і стремо на велику терку моркву. От, і будемо потім все обсмажувати. Включили газ під пательнею, дівчатка, виливаємо наших 75 мл олії. Ось. Додаємо цибульку. Цибульку будемо обсмажувати до такого стану, щоб вона трішечки... Так, наша цибулька почала золотитися. Додаємо нашу потерту моркву. Зараз ми просмажимо трошки з морквою. Буквально, щоб морква нам зм'якла. Все, дівчатка, морква нам зм'якла. Ось. Додаємо сюди наших 3 зубчику часнику. Я його порізала. І додаємо сюди нашу печіночку. Печінку зараз також обсмажимо. Ви знаєте, що печінка дуже ніжна і її пересмажувати не потрібно. Зараз ми буквально пару хвилин її обсмажимо так під відкритою кришкою, а потім ще під закритою посмажимо. Дівчатка, ми обсмажили нашу печінку. Ну, мабуть, хвилин 4-5, десь так. Під відкритою кришкою я собі помішувала, смажила. Тепер додаємо наші приправи сюди. Солити, дівчатка, не будемо. Посолимо готовий паштет, бо знаєте, якщо печінку посолити завчасно, вона нам стає твердіша. Так що солити ми будемо готовий паштет. Все, зараз накриваємо кришечкою. От, на маленький вогонь. Ще хвилинок 8 хай нам так постоїть. Дівчатка, наші сердечка вже трошки навіть і прохололи. Додаємо сюди нашу печінку. І зараз ми це все будемо перебивати блендером. Дивіться, ми перебили. Тепер ми додаємо наше масло. Масло має бути кімнатної температури. Ось, но маса вже має бути холодна. У мене ще трошки тепла. Але надіюся, що буде нормально все.
Додаємо нашого перчику. Це вже, дівчатка, за смаком. Солимо. Ось. Краще не спішіть, краще не досолити, як пересолити, бо недосолено ви ще посолите. А як пересолите, то вже все. Зараз що? Дівчатка, ви бачите, маємо ось таку ось велику порцію на сніданки, чи на обід, чи на вечерю, хто на що хоче. Ось, дивіться, який він у нас пластичний, гарний, а смачний, а запашний. Пробуємо. Бачите? Я собі наготовила. Це буде не одна гріночка. <laughs> Ні, ну це вже буде моя вечеря. Так що, дівчатка, приготуйте обов'язково такий паштет для своїх рідних, для своїх діток, внуків. З любов'ю приготуйте. Це дуже смачно і корисно. А сьогодні готувала його я для своїх рідних. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайку, поширюйте канал в своїх соціальних мережах, підписуйтесь, друзів запрошуйте, ось, пишіть коментарі. Я завжди всім відповім. Буду дуже рада всіх вас бачити в себе на каналі. Хто вечеряє, всім смачного і до зустрічі!